Всім привіт! Дуже часто я в інеті читаю відео дебати на тему, який повинен бути льоток у роєвні, або який льоток робити в колоді. Ось у мене є дві колоди паперові, в яких бджоли зробили льоток самі такі, які заважали за потрібне. І ось що я бачу. Льоток просто, просто вражаючого розміру. Мені здається, що там видно всі нутрощі колоди. Цей льоток більше 5 см в діаметрі, це точно. А завжди, завжди ведуться дискусії. 2 см в діаметрі це забагато чи замало. Ті, хто каже, що замало, каже, що бджолам буде жарко, а ті, хто вважає, що забагато, ті кажуть, що поселяться шершні. Так ось тут в роєвні, перед тим як поселився рій, був льоточок 2 см в діаметрі. І бджоли разіли, ну просто страшно дивитися. <laughs> Разіли, просто зробили не льоток, а якийсь вхід в пещеру. Я думаю, що і що треба замітити, вони продовжують його розгризати. Бджола, якщо поспостерігати за нею, бджола продовжує його гризти. Подивіться на бджіл, які знизу, зліва від льотка. Збоку, справа, зверху. Вони його гризуть. Вони роблять вхід в печеру. Ось так. Ось такий льоточок. Так що 2 см, думайте самі, багато чи мало. Тут я думаю, що сантиметрів 5, а то і всі 7. Це при тому, при всьому, що є іще й верхні, які чомусь вони не розгризають, розгризають лише нижній. Так, ще одна є для експерименту колода, в яких льоток бджола робить сама. Зараз я і його покажу. Ну от ще одна колода. Ця колода, мабуть, літрів на 5, на 7 більша за об'ємом. І ось що тут бджоли утворили. Це взагалі епічна картина. Пів сім'ї, мабуть, їм дуже душно. Пів сім'ї будуть ночувати, хотів сказати зимувати. Пів сім'ї будуть ночувати ось так. Під дахом, але не в самій колоді. Хоча тут теж та ж сама картина є. Є льоточки і зверху, які вони не розгризають. Вони ними користуються, але не розгризають. Ось що ми бачимо знизу. Знизу це теж щось таке.
І вони продовжують його гризти. <laughs> Такий вигляд, начебто вони хочуть <laughs> взагалі відгризти дно. Ось так. Тут теж був льоточок 2 см, але він уже сантиметрів, мабуть, 8 в попереку і сантиметрів 6-7 вздовж. Ось така картина. Так що 2 см, я думаю, що це дуже-дуже мало для бджіл. Хоча для того, щоб заселився рій, підійде. А ось якщо робити зовсім вже маленькі льоточки, так, щоб проходила одна бджілка, щоб туди не заліз шершень, щоб <laughs> застряг і закрив собою вхід. Ну, я вважаю, що хоч туди може і поселиться рій, але зовсім маленький льоток вже шанси заселення роєм зменшує і досить пристойно зменшує. Ось так показує самі бджоли так показують такий результат. Якби їм льотка вистачало, то вони б не займалися б от такою ось хіромантією. І гризуть, і гризуть, і гризуть. Наполегливо, наполегливо вигризають собі навіть не льоток, а якийсь портал. Портал в колоду. Скоро можна туди буде засунути руку. Ось така картина. Дякую всім за увагу та терпіння.